Так, королеви, обіцяний рецепт хліба. Я кажу Світі, Свята, як мені підписати? Без е, дріжджовий хліб? Вона каже, ну то то хліб без дріжджів, без борошна, без цукру, без всього.
Коротше, королеви, зараз я буду готувати той хліб, що я вчора робила. Кого це цікавий рецепт, хто хоче, то собі подивитись.
Давай.
Я в збережених теж збережу.
Так, дуже легкий рецепт.
Е, легкий, п'ять хвилин, нема що робити, прийшли. Я мушу зробити його зараз, бо я на шосту годину колеса міняю.
Ті, що вона нагадала всім змінити, а сама забула.
Та не передіваючись нічого, щоб ви бачили, що це направду все дуже-дуже бігом. Так. Що нам для того потрібно? Найперше, два яйця.
Два яєчка.
Два яйця.
А ти не знаєш, скільки виходить грам з того?
Ти мені не задавай всяких питань.
Добре, вибачте.
Тако їх трошки розбовтаємо. Все дуже просто. Все зараз разом зі мною. Я думаю, може в дві хвилини вложимося. Два яйця, столова ложка крохмалю. Кукурудзяний у мене. Так, я зразу тако трошки. Пів чайної ложечки солі. Я минулий раз менше давала.
Угу.
Ну, нормальний був. Що з тою солью бавитися. Во.
То вже треба вимішати добре, так?
Ні, я, там, я нічого добре не вимішую.
<laughs> А, королева поварі зараз дивиться, що вона дурне робить?
Я на мене ніколи нема часу.
Але поварі, я вам кажу, то дуже смачно.
Ні, то той смачно, і, тут, і він високобілковий.
Так. І нам ще треба...
Цукор тут теж не йде. Так, шість столових ложок висівок вівсяних. шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Три, чотири, п'ять. Вона таки дає з кубкою.
Як набирається, так дає.
Шість. Так.
Так, чайна ложка, розпушувач, порошок до печива.
З кубкою така.
Так, то дала, то дала, то дала.
Сир.
Сир, коли то виміш.
Ага. Та ти казала, що добре, нічого не вмішаєш. Я вже не зрозумів, я з рецепта вибився.
Во. Все, на тому вінчик конець.
Ага.
Тепер я беру сир нуль цілих два відсотки, у мене молокія. Ви давайте, який хочете. Цього разу такий.
За бажанням.
Так, то треба файно вимішати.
То сто вісімдесят грам треба?
Там треба дві упаковочки по сто вісімдесят.
То триста шістдесят грам.
Ну, то я ще буду тих двадцять-сорок грам забирати.
Ну, то то зрозуміло.
То ж собі, то ж нікому.
Ну, то зрозуміло. То ж королева робить, ну що вона буде бабрати з двадцятьма грамами?
Ну, має йти триста шістдесят грам.
Добре.
У мене чотириста.
Та тут триста шістдесят грам, не по сто вісімдесят грам.
По двісті.
Ой, а я тут подивлюсь.
Молоки я розщедрилася, а там, бачиш,
Королеви, беріть такі о, щоб, щоб вона потім.
наоборот беріть оцей тут двісті грам, а там сто вісімдесят.
Угу.
Так, і все. Зараз даємо п'ятдесят грам кефіру,
Так. А кефір яка жирність?
який собі хочете.
Ага. За бажанням теж.
Так, все розмішали. Файно зараз розмішую. І при вас зараз його ставлю в духовку. Можна в духовці, можна в аерогрилі, як я.
Аерогрилі. Так.
Купила я ще ікру мойви, сьогодні буду їсти з ікрою.
Не мойви!
Ой, сьогодні я купила вже ікру мінтаю, бо перед тим я їла мойви.
Мінтай. Так. Воу-воу-воу.
Джесіка
Джесіка свої корективи в рецепт вносить.
сьогодні, бачите, і у Львові побувала.
Та взагалі капець, день пролетів ко.
А Сергій мені завжди казав, що я все біжу, спішу кудись. Тепер він знає.
Mm.
Ну, таки була така жижа вийшла, бачите?
От така ось. Я б не сказав, що жижа тут така суміш.
Ну, це таке воно суміш. Ні дріжджів, ні цукру,
А вже зрозуміли, ні борошна.
ні борошна. Я тут собі встелила пергаментний папір.
Так. Я королеви не знаю, чи так можна, чи ні, але мені здається, що Свята скоро без інгредієнтів взагалі ніяких почне щось готувати.
Все.
Скаже, ви зараз будете здивовані. Скаже, опана, ні одного інгредієнта, і ми зараз щось придумаємо. І така духовку відкриває, каже, ні, гаряче повітря.
Дихайте!
<laughs> Все, приготувала.
Скоро і таке придумаю.
Так, а тут треба якусь формочку придумати для того.
А треба, але якусь у нас є формочка, але вона зависока, у нас є для духовки.
Буде гарніше.
А я думаю, якщо він буде високий, то він буде...
Чекай, чекай, яка формочка? Та, що мені Валентина Миколаївна подарувала?
Ну, тут у нас желізна, у нас є на паски формочки.
А, точно, точно.
Але вони високі. Все.
Нормально і так. Ми тоді з'їли, він не встиг ні постояти, ні остити, ні фіга.
Так, він нас тоді, він, він нас вчора не встиг нічого.
А мені хіба цікаво, чи воно буде такими крупинками, як цей.
Трошки буду, бо бачу, тут трошки сирніє.
Так. А то можна ще яєчком пізніше змастити зверху.
Ой, ну в мене і так таке прирум'янене, файне.
І то правду кажеш, знаєш, я тільки що подумав, дурницю ляпнув.
Так, королева руки мила, зараз на ще й руки не мила.
Мила, як прийшла, мила. Я ще їй діставав ті рушнички, щоб вона повитирала руки.
Зразу. Так. Так. І також, щоб його трошки загладити. Я не знаю, чи то треба, але я так робила.
Починається. Це вже п'ять хвилин, ти казав дві хвилини рецепт.
П'ять хвилин.
Ну.
Все, я зараз його ставлю пектись. Королеви, сто вісімдесят градусів, тридцять-сорок хвилин. Можна в духовці, можна в аерогрилі.
У нас, до речі, в аерогрилі, одна королева питала, у нас в аерогрилі те не тільки зверху, але пропікає добре.
Так, а ти дивився?
Так.
Все.
Все, ти молодець.
Сергій навіть не знав, що в нашому аерогрилі температуру можна ставити.
Я вообще, королева, їй богу, я Вона мені от показала, де там е, пока.
Вот, там у нас температура, тут пише температура і час. Час я збільшую. Нам треба час.
Во, і збільшує. А я то думав, що там тільки оці є, що є, скажімо так, вже готові програми, ти їх натиснув і по них печеш все. Так, нагадай ще раз. сорок хвилин, сто вісімдесят градусів, рецепт там є. Все.
Все, я їду і потім приїду, і дай Бог зготую той кінець, то той десерт. Бо на десерт я купила шоколад.
Ага. Добре. Шоколад з'їмо, та й все, я так зрозумів.
А мені треба змінити колеса.
Шуруй, шуруй.